Надзвичайно чутливе питання, питання виконання Україною завдань плану дій з візової лібералізації. По суті, сьогодні ми можемо говорити про те, що вже третій рік поспіль Україна виконує, по суті, планувально-законодавчу фазу плану дій з візової лібералізації, і ми не можемо сьогодні говорити про в перспективі найближчої успішної її завершення. Зокрема, наша громадська ініціатива зробила достатньо, вважаю, для того, щоб в листопаді на саміті в Вільнюсі ми могли отримати, по суті, зафіксований перехід України до другої імплементаційної фази плану дій з візової лібералізації. Для цього, наприклад, наша організація минулий рік і цей рік здійснювала візити до наших колег, до представників з відповідних державних інституцій, країн-членів Європейського Союзу, шести столиць Є С, де ми намагалися знайти підтримку візовій лібералізації, намагалися переконати наших колег в тому, що Україна готова до виконання завдань, передбачених планом дій. І, безумовно, також в міру наших можливостей намагалися надавати незалежну експертизу та оцінку тих критеріїв, які, власне, виконувалися. Я дуже рада сьогодні бачити і представників парламенту, зокрема, Борис Іванович сьогодні прийшов, дякуємо вам за це. Буквально трохи більше тижня тому Комітет з питань європейської інтеграції проводив слухання на тему візової лібералізації і, по суті, в рамках комітету відбулася підтримка всіх тих вкрай необхідних законопроєктів, які могли би відкрити дорогу, по суті, до переходу України до другої фази плану дій. Втім, на наше глибоке розчарування, першого липня ми отримали такий, ну, серйозну відповідь з Погоджувальної ради, де, наприклад, не було навіть винесено на обговорення і, відповідно, на голосування важливий законопроект двадцять три сорок два, який, на нашу думку, був чи не, ну, по суті, другим кроком для того, щоб ми могли успішно прозвітувати перед стороною Є С про взяті на себе зобов'язання. І тому ми сьогодні змушені констатувати, що станом на липень дві тисячі тринадцятого року навряд чи Україна може передати третій звіт і говорити про абсолютно повне виконання всіх тих критеріїв, які вона на себе взяла.
Можу сказати, що сьогодні на середину тринадцятого року ми вже є свідками того, як власне громадський рух за безвізову Європу, по-перше, став достатньо масштабним. Він представляє дуже велику кількість країн, як членів Є С, так і країн-партнерів. В той же час цей рух став більш професійним, він спирається на доволі солідну методологічну базу роботи. Є як ця робота стосується як підтримки реформ, необхідних для досягнення безвізового режиму, так і, власне, на лобіювання політичних рішень в країнах-членах, без яких неможливо буде і безвізова Європа. Тому на сьогоднішній день є доволі шляхетна політична мета, а саме Європа без віз. А з іншого боку є цілком професійна робота, діяльність громадських організацій, які намагаються формувати достатньо компетентну точку зору на те, що відбувається. Ми не намагаємося жодним чином прикрашати дійсність, але з іншого боку ми зацікавлені в тому, щоб кожен крок, який свідчить про прогрес, був би відзначений, і це нам дає спільно надію на те, що все ж таки це не така вже і далека перспектива, коли в Європі не буде візових режимів, які перешкоджають громадянам вільно подорожувати континентом.